Вітаю вас, дорога церква. Отже, хто такий Бог? На перший погляд, це дивне питання, бо наче ж це і так усім зрозуміло. Але якщо подумати більше і спробувати сформулювати, то це дуже важко, бо взагалі-то треба всю Біблію процитувати, тоді буде зрозуміло, хто такий Бог. Крім того, коли нам здається, що це начебто зрозуміло, то коли ми зустрінемо іншу людину і будемо з нею розмовляти, а в неї може бути інше поняття про Бога. Будь ласка, переключіть наступний слайд. Хтось вважає, що Бог – це просто ідея, абстракція, яку люди собі придумали і використовують для того, щоб казати «не дай Боже», «з Богом» і таке інше. Хтось колись у часи язичництва вважав, що Бог – це істота, от якась надприродна така істота, яка десь живе вгорі, чи на хмарі, чи під землею. Дехто сьогодні вважає, що Бог – це сила, якась сила, якийсь фатум, якийсь рок, карма і так далі. І ми знаємо, що Біблія каже, що Бог є дух. Ісус про це каже в Івана 4 розділі. Будь ласка, наступний слайд. І прочитаємо уривок з книги «Вихід». Тоді Мойсей промовив до Бога: «Ось я піду до ізраїльтян і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу? І відповів Бог Мойсеєві, я є той, хто є. Так скажеш ізраїльтянам, говорив далі він, я є, тобто сущий, послав мене до вас. Мойсей, здавалося б, людина, яка вірить, яка з Божого народу, стикнувшись з Богом, каже, як твоє ім'я? Хто ти, іншими словами, Боже? І Бог йому відкривається. І він каже, я є. Я Бог, який є, який існує. І в часи язичництва, мабуть, це означало дещо досить значне. Я Бог, який є, на відміну від інших богів. Будь ласка, наступний слайд. У п'ятому розділі тої самої книги «Вихід» Мойсей стикається з фараоном, і фараон каже, а хто такий Господь? Я Господа не знаю. Тобто фараон каже, Бог? Який Бог? Наді мною нема Бога, я сам Бог. Хто мені може вказати? Тобто у людини інше розуміння Бога. І у шостому розділі книги «Вихід» також Бог говорить до Мойсея, що я з'являвся Авраамові, Ісакові і Якову як Бог всемогутній, але зі своїм іменем Господь, сущий, я є, я їм не відкривався.
Для того, щоб ми могли добре знати вчення, існує таке поняття, як катехізис. Це віровчення церкви, яке зосереджене у питаннях і відповідях. І ось катехізис дає таку відповідь на питання, хто такий Бог. Бог є творцем і джерелом життя усього сущого. Він є вічним, безмежним та незмінним у своїй силі й досконалості, божественності та славі, мудрості, справедливості та істинності. Нічого не може відбуватися без його на те волі і участі. Таке визначення, воно досить велике, і його не так просто запам'ятати. Тому давайте ми його розіб'ємо на складові і будемо міркувати над цим. Будь ласка, далі. Отже, я читатиму з Псалму 86, 8-9 вірш. «Немає серед богів подібного до Тебе, Господи, і немає таких діянь, як Твої. Усі народи, яких Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлятимуть ім'я Твоє». І 15-й вірш. «Ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпеливим, багатомилостивим і праведним». Так Давид описує нашого Господа. І я виділив, що Бог той, якому нема подібних, і який створив усі народи. І перше, що ми відмічаємо у цьому визначенні, Бог – це творець і джерело життя. Буття, перші два розділи розповідають, як Бог створив землю, створив усе, що на землі, усе живе і неживу природу також. Усе було створено Богом. Також у діях апостолів, у 17 розділі, це наступний слайд, апостол Павло до афінян, до язичників, але людей освічених, говорить те, чого вони не знають. І говорить, що Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе у рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога. Апостол Павло каже, що Бог створив увесь світ, все, що є в світі. Бог сам є джерелом життя для всього у світі. Він посилає всьому дихання, всьому живому. Бог створив людство, Бог визначив пори та межі проживання людства. Іншими словами, можна сказати, Бог створив простір і час. Отже, Бог є творцем і джерелом життя усього сущого. Він створив весь світ, усе живе і неживе, дав йому межі і форми. І без Бога неможливе життя творіння.
Коли ми говоримо про щось, наприклад, про книгу, у неї є певна форма і зміст. Але коли ми говоримо про книгу, і людина часів Ісуса Христа говорить про книгу, у них різна форма. Тоді був совій, зараз така, а молодь ще й використовує книгу електронну. І це все є книга. Форма, зміст, є якісь обмеження. Що називається книгою, а що листом, а що запискою. Це різні поняття, і їх відрізняє форма і зміст. Давайте подивимось далі. Наступний, будь ласка, слайд. Це якості Бога. Давид у 86-му псалмі каже, що Бог є співчутливим, милосердним, довготерпеливим, багатомилостивим і праведним. Наступний слайд, будь ласка. І ми можемо говорити про якості Бога. Перше, це те, що Бог безмежний, Він не обмежений, ніщо не може його обмежити. Тому дуже складно говорити про його форму, бо він поза нашою уявою. Він всемогутній, тобто безмежний у силі. Він вічний, бо безмежний у часі. Він всевідаючий, бо безмежний у знанні. Преславний, бо безмежний у славі. Він всюдисущий, бо безмежний у просторі. Але наступний слайд. Бог також є досконалим. Він, як досконалий Бог, він незмінний, істинний, справедливий, терпеливий. Ми навіть знаємо, довготерпеливий, милостивий, багатомилостивий. Господь досконалий. І Божа досконалість – це Його власне свідоме обмеження своєї безмежності. Бог сам вирішує бути досконалим. І ці якості поєднуються – Божа безмежність і Божа досконалість. У Євангелії Івана, у першому, здається, розділі, наступний слайд, ще далі. У першому розділі Іван каже, що Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив його. Ми знаємо, що тут мова йде про Ісуса Христа. І також в 14 розділі Ісус говорить до своїх учнів, і, зокрема, до Филипа: «Я стільки часу з вами, і ти не знаєш мене?» Коли Филип запитав: «Покажи нам Бога». Бог показує свою природу у Ісусі Христі. І через Ісуса Христа ми бачимо досконалість Божої любові, досконалість Його терпіння, досконалість Його прийняття, милості. Але Ісус сам себе обмежив. От в цьому ми можемо побачити оцю Божу природу. Безмежний Бог, який сам себе обмежує, бо Він досконалий.
Бог безмежний і досконалий, і єдина межа Божої безмежності – це Його досконалість. Бог сам себе обмежує, бо Він досконалий, і Ісус Христос відкриває нам досконалість Божої любові і милості до людини. І нарешті третя якість Господа – це Бог суверенний. В катехізісі записано, тобто у такому формулюванні для того, щоб ми знали вчення нашої церкви, що нічого не може відбуватися без Божої на те волі і участі. Бог є суверенним Богом, Він вседержитель, і Він керує усім на цій землі. І для того, щоб у 86-му псалмі написано, що немає ніяких богів, духів, ніяких влад нема, які були б подібні до нашого Бога, які могли б навіть наблизитись до Нього. Немає таких діянь, як у Нього. І всі народи поклоняться перед Ним, визнавши Його справедливість і владу. І давайте подивимось деякі приклади Божої суверенності. Той самий фараон, який не хотів відпускати Божий народ. Але у посланні до римлян апостол Павло каже, що цей фараон і був поставлений Богом для того, щоб Бог з'явив свою славу. Це парадокс, але тим не менш, влада, яка свідомо противиться Божій владі, Божому слову, все одно під Божим контролем. Він має владу навіть над цим фараоном, який не хоче приймати Божого Слова. І це питання для нас. Можливо, я сьогодні не хочу приймати Божу владу, не хочу підкорюватись йому. Наступний приклад – це Іосип і брати, які продали його у рабство, у Єгипет. Вони зробили зло, вони зрадили, вони обманули, вони продали у рабство. Але Бог може обертати таке зло на добро. Бог має владу обертати погані вчинки, злі вчинки і з цього робити благо. Жодне порушення Божої волі зі сторони людини не здатне зруйнувати його задум. Ми можемо сьогодні подумати, невже Бог хоче, щоб люди чинили зло? Ні, Бог конкретно говорить у своєму слові: не чини цього, не чини цього, це зло, це погане, я цього не люблю. Але багато людей роблять це. І тим не менш, Божа влада залишається суверенною. Жодне порушення Божого Слова не здатне зруйнувати його задум. І ще один приклад – це Йов. Ми знаємо, що у книзі Йова описано, як диявол підходить до Бога і каже, що чи не ти мені заборонив щось робити проти твого раба Іова?
Без Божого дозволу диявол не здатний нічим зашкодити Йову. Іноді здається, Йов був праведний тому, але ж не тому. Коли Бог забрав свою руку, хіба Йов в цей момент втратив свою праведність, свої вчинки? Ні. Але диявол став робити зло щодо Йова. Тому ми маємо розуміти, що Божий захист – це Божа рука і його воля. Можна сказати, книга Йова, оці події, це якось несправедливо. Але ні. Я думаю, що якщо я б запитав, кого з вас потішав приклад Йова, кого з вас він зміцнював у вірі, ви б всі б, мабуть, підняли руки. Це не було марно. Бог зберіг Іова, він його винагородив і зробив з нього велике потішення і укріплення своєї церкви. І ще один приклад – це Голгофа, коли усе проти Ісуса, коли його зраджують друзі, коли закон в образі Пилата корумпований, їм маніпулюють, коли охоронці порядку, вояки, стають катами і садистами, коли священики, які мають берегти Божий закон, стають вбивцями і лжесвідками, а Божий народ стає натовпом ненависників. Усе діє проти Божого Слова, усе направлено проти Божої любові. Божа любов жорстоко вбита на хресті. Але подивіться далі, наступний слайд. Воскресіння, зло безсиле перед Божим задумом. І Голгофа стає тріумфом Божої любові і істини Христа, і його безмежної милості для грішників. І все одно Божий задум виконується, його воля залишається суверенною. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що Бог є творцем і джерелом життя усього сущого. Він є вічним, безмежним та незмінним у своїй силі і досконалості, божественності та славі, мудрості, справедливості та істинності. Нічого не може відбуватись без його на те волі й участі. Отже, наступний слайд. Наш Бог створив весь світ і забезпечує існування всього. Бог є безмежним і досконалим у всьому. І все на світі знаходиться під Божою владою. Нехай слава йому буде за це. Будемо молитись. Амінь. За Твою могутність, за те, що Ти все так прекрасно створив, щоб показати свою любов до нас. Боже, слава Тобі за те, що Ти такий безмежний, неосяжний і досконалий. І в тому в Тобі немає навіть кордону Твоєї досконалості, Боже. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо, що все наше життя і все на цьому світі Ти тримаєш у своїх руках, і ми можемо Тобі довірятись, ми можемо довірятись Твоєму Слову. Слава Тобі, наш Господь і Бог, за те, що Ти проявив до нас милість, викупивши нас від гріха. Амінь.